Хочете полегшити собі процес схуднення? Побудьте неуважними невігласами і менше думайте. Далі у відео поясню, про що я. Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko. Помчали? Перш ніж ми перейдемо до теми, буквально декілька слів про планування виходу роликів. У попередньому відео, якщо ви його дивилися, його подивилося дуже мало людей. От там я відповідав на коментарі. Перейдіть потім, можливо, виправте трішки це, якщо ви його ще не бачили. Так от, там я казав, що наступною або через одну вийде тема про коливання ваги. Тема дуже і дуже важлива, купа людей мають з цим величезні проблеми, тобто дуже це заважає людям правильно сприймати їхні, відслідковувати результати, дуже демотивує під час схуднення, і я цей ролик обіцяв дуже і дуже давно, ну ще напевно, не напевно, а точно до перерви, і тому потрібно закрити цю обіцянку. Ну і як ви розумієте, наступним воно не вийшло, ну, тому що сьогоднішня тема трішки інакша, от, але воно вийде вже після цього ролика. Я просто накидав стільки змінних, думав, що встигну, але накидав стільки змінних, що, можливо, доведеться його ділити взагалі на два. Змінних маю на увазі, які впливають на коливання ваги. Ну і текст практично готовий, але я його трошки, як то кажуть, підрихтувати ще до кінця не встиг і бачив, що не встигаю, а контенту вже більше ніж півтора тижня не було, і тому ще на декілька днів затягувати не хотілося. Ну, коротше, менше з тим, от, то саме тому так. Тому сьогоднішня тема мала бути потім, пізніше, вона у мене вже давно прописана була. От, але довелося трішки змінити планування, поміняти ролики місцями. Тому наступним очікуйте коливання ваги. І далі буду знімати ролики також по тих запитах, які ви часто залишаєте в коментарях, але хочеться пошвидше і зробити базові ролики про білки, жири і вуглеводи, от, щоб також на них можна було посилатися, розбираючи інші теми. Ну а цим відео я хочу започаткувати новий плейліст на каналі, так звані короткі поради. Я думаю, сьогоднішня тема дасть вам розуміння, і що тут буде, як воно буде виглядати. Тут будуть такі не дуже об'ємні, <laughs> ну або ви ж мене знаєте, все-таки може бути таке, що будуть трішки об'ємніші, ніж не дуже об'ємніші ролики. Вони будуть з конкретними точковими порадами. Порадами, як полегшити життя собі, коли ви змінюєте звички, коли ви змінюєте харчування своє, коли ви худнете, набираєте вагу, стараєтесь додати більше фізичних навантажень у своє життя, ну і так далі. Посилання на плейліст буде отут за підказкою і в описі залишу також, тому якщо ви із майбутнього, перейдіть, подивіться, можливо, там вже не тільки сьогоднішня тема. І є вже більше корисних порад.
Ну а сьогоднішня порада, як ви думаю, вже зрозуміли з обкладинки та назви ролика, стосується полегшення собі життя під час схуднення. Порада дуже і дуже проста, але її важливість та дієвість важко переоцінити. Суть поради яка? Якщо ви не усвідомлюєте, що ви в процесі схуднення не думаєте про це, то ви і не страждаєте від цього. Або правильніше, ви не страждаєте від ноцебо-ефектів, які пов'язані із цим. Спокійно, зараз я все поясню. Є ефект плацебо, є ефект ноцебо. Я думаю, про плацебо більшість із вас прекрасно знає. Плацебо-ефект – це коли позитивні очікування, ну, наприклад, візьмемо позитивні очікування пацієнта від лікування. Тобто позитивні очікування настільки великі, що людина від цього дійсно почувається краще, в неї значно покращується її стан і самопочуття. Хоча насправді замість ліків цій людині дають, наприклад, цукрову таблетку. Але людина цього не знає і настільки вірить, що лікування їй допоможе, що дійсно почувається набагато краще. Ну а ноцебо-ефект навпаки, погіршення стану через відверто негативні очікування. Ну, наприклад, візьмемо знову ж таки пацієнта та лікування. От людина начиталася про побічні ефекти якогось лікування, і замість цього лікування дають також умовні цукрові таблетки. Але вона настільки вірить, що в неї будуть ці побічні ефекти, її стан погіршиться, це лікування їй не допоможе. Ну, що стан насправді погіршується, хоча, знову ж таки, вона не отримує насправді самого лікування. Стан погіршується, виникають якісь нові негативні прояви. Я думаю, ви зрозуміли, що мається на увазі. Так от, як ми можемо це перенести на процес схуднення? Якщо ви худнете і ви постійно думаєте про це, що вам важко, що ви мусите обмежуватися, ви не можете їсти стільки продуктів, тих, які ви їли раніше без обмежень, що ви голодні, що це все катастрофа, то уявіть, що тоді буде відбуватися. Ваше тіло буде це підхоплювати, і це все буде проявлятися. У вас буде значно знижений настрій, ви будете значно дратівливіші, вас значно більше буде тягнути до їжі. Постійно буде ось ця налаштованість на так званий зрив. Хоча насправді цих проявів, якби ви про це не думали, швидше за все не було б. Тобто ви не голодні у більшість часу, тобто присутній десь коли легкий голод, але це нормально. Ви собі гарно налаштували раціон з достатньою калорійністю, у вас немає заборонених продуктів, тобто ви просто слідкуєте за кількостями. Коротше кажучи, все добре. Але ви постійно про це думаєте і думаєте, як воно має бути погано, як вам має бути важко, що, знову ж таки, це все проявляється. А коли ви менше думаєте про це, ваш мозок менше оце все пережовує, то ці негативні прояви, вони просто не вмикаються.
Так от, найкращий спосіб не усвідомлювати, не думати, менше думати про те, що ви в процесі схуднення, це зайняти себе чимось іншим.
Okay.
Коли ваша голова не має просто змоги, постійно думаєте про те, що ви худнете, ви себе обмежуєте, ви маєте слідкувати за харчуванням, слідкувати, щоб десь не зірватися і так далі. Мозок зосереджений на інших справах. Йому не до того. Що робити? Зануртеся в роботу. Можливо, ви давно хотіли пройти якесь навчання, якісь курси, але відкладали. То якраз дуже-дуже непоганий час для цього. Ваша голова буде зайнята навчанням, і ви набагато менше будете думати про їжу. Може, ви давно хотіли на гітарі навчитися грати, може, хотіли давно почати вчити іноземну мову чи започаткувати якесь нове хобі. Та будь-що підійде, будь-яка зайнятість, якщо ви будете в це пірнати із головою, якщо ви будете цим велику кількість часу займати свій мозок. Чим більше ви будете зайняті цими справами і чим менше думатимете про схуднення, тим вам буде легше. Ну а коли ви цілими днями сидите умовно без діла, ваш мозок нічим не зайнятий, то зрозуміло, що оці ці думки вище перелічені, негативні, будуть лізти вам в голову. От, і ви будете себе, що називається, накручувати. А плюс вам нудно, і чим себе можна розважити найлегше, от чим люди себе розважують? Звичайно, що їжею. Ви постійно будете думати про їжу і постійно буде хотітися щось під'їсти. Також будуть лізти в голову якісь інші думки, які вас, можливо, і раніше тригерили на попоїсти, тобто викликали якісь тривожність, стрес, от який ви звикли, що ви звикли заїдати. Це все буде лізти в голову, яка нічим не зайнята. Ну і дослідження також підтверджують, що фокусування уваги на будь-чому іншому, окрім їжі, зменшує тягу до неї. Ось деякі дослідження по темі, всі посилання я, звісно, як завжди, залишу в описі. Наприклад, ось у цьому дослідженні завдання, які вимагали активної уваги, значно зменшували нав'язливі думки про їжу. Ну, у даному випадку шоколад. До речі, значно зменшували ці думки навіть у голодних людей. Ну і здається, що немає різниці, про що саме ви думаєте. Будь-яке активне мислення про щось інше, окрім їжі, допомагає зменшити бажання попоїсти. Ну і з досвіду роботи з людьми можу підтвердити це. Людям, які голова постійно зайнята чимось іншим, їм банально легше, коли вони вибудовують якийсь графік харчування, планують собі прийоми їжі наперед, от готують їх десь наперед, то виходить таке, що може здатися, що людина цілий день тільки те й робить, що й їсть, тому що вранці поснідала, потім Займається чимось, час швидко проходить, голова зайнята, людина не думає про їжу, тут бац, вже знову треба щось перекусити, попоїсти, ну і так далі. Підсумовуючи, тримати себе зайнятим постійно чимось іншим – це дуже хороший спосіб не зациклюватися на тому, що ви в процесі схуднення. Що б ви не робили, не сидіть без діла і не думайте про їжу. Відволікання тут – це ваш друг. Ну і вкотре нагадую, що якщо вам все-таки складно самостійно із цим розібратися, вам важко, вам потрібна підтримка, вам потрібна корекція плану, вам взагалі потрібен якийсь план, тому що ви самостійно не можете все налагодити, навчання, то ви можете звертатися до мене. Я займаюся індивідуальним супроводом онлайн, консультую онлайн, тому всі посилання, як зі мною зв'язатися, є в описі. Пишіть в будь-якій соцмережі. Ну а на цьому на сьогодні все. Будьте здорові і зустрінемося із вами в нових або старих роликах.